I think a lot of it
На нашу думку, дуже впливають мас-медіа.
Or young boys,
Хлопці мого віку і молодші дуже переймаються своєю зовнішністю. І, якщо чесно, я теж.
I've known people that are
Я знаю і хлопців, і дівчат, які дуже переживають за свій вигляд. Вони сідають на різні дієти чи займаються фітнесом.
Working out more.
They look at
Вони хочуть виглядати як люди на обгортках глянцевих журналів.
Коли вони бачать зображення цих людей і чують або читають про це у мас-медіа, то вони почуваються ще гірше, ніж до того.
We get so focused.
Іноді ми так зосереджуємося на своїх недоліках, що не помічаємо за ними своїх привабливих рис.
That are beautiful about us.
Коли ми бачимо скриньку з коштовностями, то не кажемо: "Фу, яка стара й брудна скринька". Ми хочемо роздивитися те, що всередині. Саме це має значення.
Ми всі дуже гарні. В кожному з нас є щось прекрасне, риси характеру чи зовнішності. Правда, деколи ми потребуємо допомоги в тому, щоб ці риси побачити.